Потрапити в кулінарне шоу прямо в Епіцентрі. Easy! Зірковий ведучий, учасники обрані просто серед відвідувачів фудмаркета. Ліміт бюджету та часу. Хто ж переможе? Дивись прямо зараз. Фудмаркет Шеф. Вітаємо вас на фудмаркет.
Шановні відвідувачі, добрий день, радий вас бачити. Не лякайтесь, будь ласка, не проходьте повз нас, бо у нас є для вас цікава пропозиція. Мене звуть Дмитро Горовенко, я шеф-кухар Food Market Шефу. І у мене до вас є дуже цікава пропозиція. Не просто купити щось в Епіцентрі, а виграти подарунки від наших партнерів. Корисні девайси, без яких не обійдеться жодна кухня. Отже, все дуже просто. Просто приготувати фірмову страву зі звичайної свинини, але з душею, по-домашньому, так само, як ви це готуєте вдома для своїх близьких кожен день. Перші двоє сміливців, які підійдуть до мене, отримують картки з 1000 гривень на рахунку для покупки продуктів. Тож не прогавте цю можливість. Підходьте на фудмаркет «Шеф».
Ведучий проекту шеф-кухар Дмитро Горовенко, майстер французької, італійської, середземноморської та паназійської кухні. У 26 років увійшов до списку 25 найкращих шеф-кухарів України. Нагороджений Асоціацією шеф-кухарів України за розвиток гастрономічної культури Києва. Відкрив знакові ресторани в Грузії, Польщі та Казахстані.
Так, ідіть до мене, ви не помилились. Ходіть сюди, саме тут фудмаркет «Шеф». Я дуже радий вас бачити і дякую вам, що ви погодились прийняти участь в нашому кулінарному шоу. Отже, мене звуть Дмитро, вас
Зоряна.
Зоряна, 18 років. Планує стати відомою юристкою. Віддає перевагу корисним стравам, обожнює пасту, ненавидить холодець.
Зоряна.
Михайло.
Михайло, 60 років, любить все натуральне, зроблене своїми руками, балує дружину домашніми сирами та консервацією, обожнює експериментувати з різними кухнями світу.
Отже, у мене для вас є дві картки від Сенсбанку, на рахунку яких є по 1000 гривень, і ви можете ці гроші витратити для того, щоб купити продукти для приготування страви зі свинини. На купівлю продуктів у вас буде тільки 15 хвилин. Отже, я вам віддаю карточки, беріть візочки і за 15 хвилин побачимось з вами тут. Подивимось, що ви там вибрали.
Час пішов прямо зараз. Я та моя почесна дегустаційна колегія маємо по 5 балів і віддамо їх за ту страву, яка змусить нас замовчати, бо ми язики проковтнемо. А переможець отримує не зіркову нагороду, а круті подарунки від наших партнерів. Бо давайте чесно, нагороди – це чудово, але ними ситий не будеш. А коли в тебе є помічники на кухні, це краще.
У Фудмаркет широкий вибір м'яса для ваших страв. Фудмаркет Епіцентр. Смачного м'ясного.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.
У кожного з нас є свій стиль у приготуванні улюблених страв з душею і по-справжньому. І саме Сенсбанк підтримує такий підхід у приготуванні їжі, бо культура їжі має сенс.
М'ясо не просто м'ясо. Взяти свинину козацьку, тушена.
Ну, взагалі, така історія, що я ніколи не готувала свинину. А можна, будь ласка, 200 грам ошийка?
Олія, олія, смажити треба на олії. Маленької вистачить.
Трошки усложняється задача, тому що мені потрібно тепер буде самою порізати. Але нічого, справимося.
Де воно? Тут може якесь як паштет, тільки щоб не паштет. А, згущенка! Блін! Згущенка!
Учасники, у вас залишилось 2 хвилини, тож я чекаю вас з усіма придбаними вами продуктами на Food Market Chef.
Я просто ще не вирішила, чи готувати мені рецепт з рисом, чи з якоюсь скляною локшиною.
Я хочу вже готове м'ясо, таке, щоб взяв би його бжу-бжу.
Так, ось і соєвий соус.
Бігом, бігом, швидше, мерщій сюди. 3, 2, 1, стоп! Часу не залишилось, розраховуйтесь на касі.
В 1000 маю вкластись, тут не так багато. Добре.
Дякую.
До речі, карта «Хамелеон» має нескінченний пільговий період і підлаштовується під будь-які ваші кулінарні смаки. Але наші герої можуть витратити лише 1000 гривень. Отже, бачу, ви накупили продуктів. Накупили продуктів, згущене молоко, олія, якийсь чорний соус, не видно мені звідси, консерва, борошно, спеція. Дуже цікавий набір, Михайло. Розкажіть, будь ласка, що з цього всього ви будете готувати?
Буде страва китайської кухні.
А де свинина? Свинина. <laughs>
Великими літерами написано.
Проти правил не попреш. На парканах, знаєте, теж багато що пишуть.
А як скажете?
І воно не завжди відповідає дійсності.
То ви кажете, що тут може бути не свинина в банці?
Я не знаю, я не знаю.
Ну, добре, добре.
Побачимо, це ваш вибір. Зоряна, бачу у вас м'ясо. Це вже півкроку до перемоги точно маєте.
Да.
Мені здається, що все буде сьогодні цікаво. Подивимось, що ви приготуєте. Відверто кажучи, ви вже мене здивували. У вас є ціла година на те, щоб приготувати свою страву і все ж таки здивувати мене. Час пішов! А поки учасники готують, я зроблю собі невеличкий кава-брейк. З урахуванням того, що у мене тут є така чудова машина, я зроблю собі cold brew, долю солону карамель, а потім все просто. Обираю cold brew, міцну каву хочу сьогодні. І вперед. Ну, я, звісно, не бариста, я шеф-кухар, але з цією кавомашиною DeLonghi у мене таке відчуття, що в мене є власна кав'ярня. Це смачно. Реально смачно. Перфетто. Від зерна до чашки. Михайло, лячно дивитись на вас, як ви цю консерву намагаєтесь подолати.
Да. Ну, я вже відкрив, бо я цю страву періодично роблю вдома.
Ну,
Це дуже смачна штука. Да.
а хто ви вдома? От ви, ну, чим ви займаєтесь взагалі?
Пенсіонер, але такий живчик. Я вдома буваю рідко. <laughs>
І тому готуєте собі час від часу консерви.
Ну, це, знаєте, ексклюзивна така штучка.
Скажіть мені, будь ласка, а звідки ви взяли цей рецепт?
Маю книжку і багато з нею готую. І оце мій найулюбленіший рецепт. Да, з книжки «Китайська кухня».
Найулюбленіший рецепт. І там використовується саме консерва.
Ні, там береться курка.
Консервована.
Варена. Я теж мучився і придумав оцей варіант, от, що тушкована буде найкраще.
А хтось вже куштував цю страву, чи ми будемо перші?
Ми будемо перші щодо свинини.
Дуже мені цікаво, що у вас з цього вийде.
Ну, бачите, якщо я такого кухаря здивую, то прошу.
Мені прям дуже цікаво. Давайте, пробуйте.
Угу.
Зоряна, вам страшно?
Ні, та ні, нормально.
Ви впевнено знаєте, що ви робите?
Ну, не прям впевнена, звісно, но...
Не прям впевнено. Зоряна, а чим ви в житті займаєтесь?
Ну, я студентка, ось буду переходити на юриста.
На кого вчитесь? На юриста.
Так.
Часто готуєте вдома для себе, може для когось, для друзів, для сім'ї.
Так. Буває.
І розкажіть, що робите. Мені дуже цікаво.
Ну, я роблю, типу,
Може, я вам дам якусь пораду, бо там з Михайлом складно щось порадити. Там дуже ексклюзивний рецепт.
там вже готова свинина.
Дуже ексклюзивний.
Угу. Ну, у мене, типу, буде як боул. Будемо, типу, свинина, ось в соусі, з манго, рисом, авокадо, там, помідорами, ось.
Цікаво. А хто вас навчив цій страві? Де ви її взяли?
В чаті GPT.
І це чат GPT порадив приготувати боул.
Да.
Угу. О, Зоряна, а давайте перевіримо, хто дає кращі поради? Я чи чат GPT?
Давайте.
Отже, питання для чату GPT. Скільки рецептів соєвого соусу існує в світі?
Да.
Ставиш питання. Я думаю, що їх існує десь близько 25. І цікаво, що тобі відповів GPT-чат.
Ну, чат GPT каже, що точної кількості немає.
Коротше, давай порадимо GPT-чату, щоб він знав. На мою таку експертну думку, я думаю, що їх є не менше 25.
Угу.
Вони всі різняться між собою кількістю витримки, наявністю ферментованої риби, соєвих бобів і так далі і тому подібне. Тож там 25 плюс варіантів рецептів є.
Має бути.
Тож не завжди довіряй GPT-чату, а живій людині краще.
Так, звісно.
Зоряна, ділюсь прикольним соусом до м'яса.
Давайте.
Берем Такі от компоненти, які, до речі, тобі подобаються. Соєвий соус, можна взяти щось густіше, типу, знаєш, соус унагі, додати туди трішечки бальзамічного оцту, додати туди дрібно порізану петрушку, чилі, трішечки імбиру, і все це перемішати з додаванням двох олій – звичайної рослинної і кунжутної. Буде такий, знаєш, азійський характер, не дуже гострий, і можна використовувати для свининки. Михайло, як справи?
Продвигаємось.
Просуваємось.
Да.
Це прекрасно. А питаннячко у мене до вас, знаєте, якого характеру?
Фінальний етап. Прошу, прошу. Давайте.
Давайте. Цікаво мені у вас запитати, який у вас улюблений соус до м'яса? Чесно кажіть.
Сацебелі.
Сацебелі?
Конечно.
Непогано. Ви таку важку страву готуєте?
Краще виходить.
Так, да.
Амбітно.
Згущене молоко, тівтєльки з консерви, борошно.
Да. Да.
Коротше, капець, як смачно має бути.
Ну,
Ну, дивно або креативно. Побачимо. До речі, а ви знали, що з кавою можна зробити цікавий маринад до свинини? Для цього я би взяв, знаєте, кленовий сироп, бальзамічний оцет, зробити одне еспресо, додати копчену паприку, добряче все це перемішати і намастити свинину. Якщо свинина полежить близько 4 годин в цьому маринаді, то кава дуже сильно розпушить рецептори, і це м'ясо буде дуже смакувати. Друзі, ви також можете поділитись своїми рецептами зі свинини в коментарях та отримати подарунки від наших партнерів. Ми випадково оберемо щасливчиків, і кожен отримає свій приз. Детальні умови конкурсу в описі під цим відео. І не забувайте про підписку. Нехай щастить!
Фрош. Ваш стрибок у світ екочистоти.
Шефи, залишати чистоту на кухні – це завжди плюс до карми. А у нас є екологічно чистий партнер Фрош. Тож використовуйте його на кухні і завжди буде у вас чисто.
Нагадаємо правила шоу. Наші учасники приготували страви, основним інгредієнтом яких має бути свинина. Оцінювати кулінарні шедеври будуть касири супермаркету, які знаються на приготуванні звичайної домашньої їжі. Журі має по 5 балів для кожного учасника. Вирішальні бали розподіляє шеф. Подивимось, що ж вийшло у Михайла та Зоряни.
Отже, чарівні красиві страви готові, і я запрошую наших супердегустаторок.
Вікторія, 60 років, щаслива бабуся двох онуків. Фірмові страви лагман, середньоазійська страва та фаршировані печериці, запечені під сиром. Наталя, 42 роки, має двох синів та онучку. За плечима 25 років сімейного кулінарного досвіду. Фірмові страви, торт кучерявий пінчер та шашлик з телятини.
Наталія, Вікторія, будь ласка, приєднуйтесь до нас.
Доброго дня.
Доброго вечора.
Приєднуйтесь до наших учасників. Вікторія, Наталя, у нас сьогодні дуже такі специфічні дивні страви. Тож давайте їх продегустуємо та оцінимо. Нагадую, що у вас є по 5 балів, які ви можете віддати нашим учасникам. Михайло і Зоряна. Розпочнемо з Михайла. Тож, прошу, і Михайло,
Ця страва зветься інь і янь, як ви бачите, да?
біле і чорне.
Да, з двох боків. Друга назва її вогняна свинина по-сичуанськи. Це китайська страва. Да. А секрет її в тому, що коли приходять отакі, як наш шеф, що він любить гостреньке, то він може взяти віделочкою один шматочок і макнути ще в соус, да? І воно буде ще гостріше. А як приходять такі дівчата, що люблять не гостреньке, а більш солодке, то можна ще макнути і взяти більше згущенки. То прошу дуже, куштуйте.
Так. Дуже цікава странна страва. Я перший раз таку страву зустрічаю. Мабуть, теж попробую гостреньке.
О!
Спочатку продегустують дівчата, а потім продегустую я.
Ви бачите, як воно пішло? Я думав, що дівчатам більш піде солодшого захочеться, а вони беруть там, де гостріше.
Смак дуже цікавий. Страву коштую дійсно перший раз таку. Більш подобається з більш гострим соусом. Солодке мені трошки не зайшло. Наталя, що ти скажеш?
Ну, так, досить цікава для мене страва і незвичайна. М'ясо приготовлене досить таке ніжне.
Ніжне м'ясо.
Да.
Шеф.
І соус більш гострий мені компонує так.
Більш гостре.
Ну, чудово.
А Михайло, м'ясо ще що там, карамель є?
Майже, да, я навмисно підсмажував на сковорідці, да.
Бо щось я от зараз жую, мабуть, карамелька, да?
Да. Ну, це солодке, коли воно підсмажується, воно карамелізується, отак, якщо бути
Карамеліз.
Михайло, бачу, всіх секретів не відкриває.
точніше. Так.
Неочікувано. І давайте будемо куштувати страву Зоряни.
Прошу.
Давай.
Зоряна, розкажіть, будь ласка, що ж ви приготували?
Зоряна, розкажи нам, розкажи.
Як називається страва?
Це такий боул зі свининою, манго, авокадо та рисом. Це така дуже корисна страва і збалансована.
Боул, до речі, це страва гавайської кухні.
Ага, боже мій, це свининка, да?
Тому вона така різнокольорова, свіжа.
Свинина, ну вона не така м'яка, як би хотілося. Але нічого, можна.
А соус який?
Тут соєвий соус з додаванням лайму і спецій.
Ну, рис мені недосолений, може так потрібно, але мені недосолено.
Отже, Вікторія, Наталя, сподіваюсь, ви змогли оцінити страви наших учасників. Тож мені дуже цікаво, які оціночки ви поставили Зоряні і Михайлу. Вікторія, почнемо з вас.
Страва цікава, цікаво подана. Ну, чесно кажучи, мені, ну, може, на мій смак трошки не так. Я восторга від страви не отримала. Тобто просто звичайна страва, рисова страва з овочима, з фруктами.
І скільки балів ви даєте Зоряні?
Зоряні я даю 4 бали,
Непогано. Непогано.
а Михайлу віддаю 5 балів.
Добре, Наталя.
Так, дійсно, непогано приготовлена страва, але трошечки за смаком мені не вистачило сочності в рисові і трошечки так, як наче кислувата. Але досить так приготовлений рис, те, що потрібно.
Не сирий. О, Зоряна довго докладала багато зусиль.
Так, не сирий. І розсипчатий, до речі.
І розсипчатий.
Так.
Це плюс.
Ну, Зоряні десь, ну, хай буде 4, Михайлові 5.
Ого. У Михайла, значить, виходить 10 балів, а у Зоряни виходить 8 балів. А тепер моя оціночка, мій вердикт. Знов складна ситуація. Я, відверто кажучи, дуже розгублений. Я вам серйозно кажу. Тут свинина м'яка, нормальна свинина з недостатньою кількістю соусу. Сухий рис, дійсно сухий, треба було додати більше соусу. Нормальний м'який авокадо, можна було більше, але ж це авокадо, манго, зрозуміло. Свинина точно присутня. І свинина, складно назвати це свининою, бо це ж консерва.
Зі свинини.
Але страва вкрай креативна. І згущене молоко, і чилі, і соус теріякі, мабуть, і воно все зміксувалось. Коротше кажучи, Михайло, блін, капець. Я віддаю Зоряна 2 бали і Михайло 3 бали за цей винахід мистецтва, креативність, таку, ну прям сміливу позицію. Я тисну вам руку і вітаю вас з перемогою і дякую вам за ваш кулінарний талант.
Дякую, шеф.
І від нашого партнера ви отримуєте ось цей чудовий подарунок. Кава-машина Делонгі Магніфіка. Вона стане незамінним помічником на вашій кухні. Зоряна, а ти не сумуй, тому що і ти підеш теж з подарунками від наших партнерів. Зоряна, вітаю тебе також.
Дякую.
І ти від наших партнерів отримаєш ці чудові подарунки, які стануть тобі у нагоді на твоїй кухні. І твоя кухня буде завжди чистою, тому що у тебе є Фрош.
Да.
Дякую дуже. Дякую всім. Ну, не розраховував, але супер, супер, супер.
Михайло, ми вам теж дуже вдячні.
Дякую.
Нехай все буде добре.
Мої вітання.
Друзі, знаєте, в наші непрості часи я вважаю, що треба не забувати про один одного, цінувати сім'ю, можливо, іноді ввечері сісти, зібратись, приготувати улюблену страву та просто провести час разом. Тож, завітайте в Епіцентр за продуктами у фудмаркет. І, можливо, саме ви зможете прийняти участь у FOOD MARKET ШЕФ.
Сподіваємось, що вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові епізоди FOOD MARKET ШЕФ щосереди о 19 годині. Ставте лайки та завітайте до Food Market за найсмачнішими товарами. Смачного та вдалих покупок!
У фудмаркет широкий вибір м'яса для ваших страв. Фудмаркет Епіцентр. Смачного м'ясного.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.